Щирі вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас в студії амбасадорка здорового способу життя Олена Крутикова. Мої щирі вітання вам, пані Олено, в нашій студії.
Вітаю.
І ми будемо говорити сьогодні про здоров'я, про те, як потрібно дбати про здоров'я, що потрібно знати, про те, як наше здоров'я впливає загалом на якість життя, на енергію, на наше довголіття, про те, як можна, регулярно відновлюючи організм через сон, збалансоване харчування, фізичну активність і ментальне благополуччя, жити довго і щасливо. І перше запитання, пані Олено, а чи взагалі можливо таке сьогодні в цьому буремному, неспокійному, наповненому стресами світі?
Е, я вас здивую, але стреси були завжди. Завжди. <laughs> Не тільки зараз, коли у нас тут, е, відбувається ось таке. Е, тому це реально, це реально себе налаштувати так, е, щоб якось балансувати між, е, різними станами своєї психіки.
Чому профілактика хвороб сьогодні є настільки важливою і важливішою набагато, ніж навіть їх лікування, і які прості звички допомагають нам зберігати здоров'я на довгі роки?
Е, профілактика з-, профілактика завжди була, м, дуже актуальною. Наразі про неї забули, ем, тому <clears throat> я завжди топлю за те, щоб людина профілактувалася, щоб були превентивні методи якісь, щоб не доводити себе до хвороби, е, до операційного втручання чи там до якогось важкого лікування. Е, тому це такі, е, методи, як я кажу, е, маленьких кроків кожного дня, крок за кроком, щось, щось потрошку робити для того, щоб через, е, десять-двадцять років ви почувалися себе і виглядали, е, так, щоб ви, е, ну, якби хотіли, да, под-, подобатись самому собі і хотілося жити, щоб була енергія.
Подобатись самому собі. Я би хотіла, щоб ви, можливо, розповіли на вашому прикладі. Вас багато знають, тому що ви довго працюєте, власне, пропагуючи здоровий спосіб життя. І вас знають як спортсменку, вас знають як активістку, як людину, яка, власне, розповідає, що для цього потрібно робити, і доводить це своїм прикладом. Коли от відбулося ось це переключення, і ви зрозуміли, що це для вас не тренд, як зараз модно, так, про здоров'я, а з вами це відбулося уже достатньо давно.
Мгм.
Що підштовхнуло саме до такого стилю життя?
А, ну, це в мене було, ну, ще з дитинства, коли мені подобався просто рух. От мені подобались тренування. Таким чином, Е, такі складались в дитинстві в мене обставини, що дуже багато було стресу. І якось інтуїтивно я для себе знайшла, що завдяки спорту, ну, такому легкому спорту, будь-якому рухливості, я можу справлятися зі своїми певними емоційними станами е, набагато легше. І мені, для мого тіла це не так, ем, ну, вразливо було. Тому, ем,
Тобто це спочатку було неусві-, більш неусвідомлено чи усвідомлено вже?
так, ні-ні-ні, це не, це було не усвідомлено тільки зараз, е, коли я почала розкручувати <laughs> оцей клубочок, я зрозуміла, що е, то було дуже інтуїтивно, що ще тоді я вже відчувала своє тіло і, і намагалася якось допомогти собі таким чином.
Угу. А потім, коли ви почали вивчати більш е, глибше, ну, на чому ви зупинилися, власне? Я знаю, що це був і пілатес, це був інші види спорту, це була йога, напевно, що було свого часу дуже модним.
Е, е, ну, я не зупинилася, тому що я продовжую. Да, тобто була база, була база реабілітація, пілатес, йога, степ-аеробіка, дуже багато направлень різних було.
Угу.
Е, наразі я пішла глибше в анатомію, фізіологію, це остеопатія, да, це направлення е, такої превентивної, скажімо, частини медицини, е, яка попереджає дуже багато захворювань.
Це справді працює?
Та це сто відсотків працює.
А, власне, що таке остеопатія? Тому що це м, поняття, так, ця нова технологія, новий вид підтримки свого здоров'я з'явився, ну, принаймні я не більше як десять років почула, а можливо навіть і менше. Е, з чим, як це працює, скажімо так?
Ну, насправді він з'явився вже сто, більше, чим, аніж сто років назад, е, цей метод, і він удосконалювався. Е, багато було нашарувань різних, е, різних видів остеопатії. Що таке остеопатія? Вона розглядає тіло як цілісність, як такий підхід до тіла, не окремо руки, ноги, голова, а все разом, і все разом впливає одне на одне. Е, Остеопатія – це е, певні методи, певні техніки, завдяки яким можна розвантажити тіло. Тобто остеопат – це е, людина, яка працює руками. Має відчувати дуже сильно ру-, руками тіло, що відбувається, які рухи, які імпульси, ну і знати, звісно, анатомію, фізіологію.
Угу. Для цього потрібно, напевно, детально вивчати. Це довго потрібно вивчати ось підхід і цей напрямок медицини?
А, я навчаюся в іспанській остеопатичній школі. Е, навчання тривало чотири роки.
Е, поглиблено навчання е, анатомії, фізіології, але я продовжую наразі навчатися, тому що це безкінечно. Е, Мені здається, що там дуже багато нюансів, не здається, це так і є дуже багато нюансів, які треба постійно вивчати.
Угу. А чим остеопатія відрізняється від традиційної медицини? Пігулок, обстежень, досліджень, аналізів?
А головний закон остеопатії, скажімо так, е, закон артерії. Е, Там, де кров, там здоров'я. А, Тому е, остеопат не вир- не використовує пігулки і там уколи чи ще щось. Да? Е, Тут важливо знайти причину, яка впливає на тіло, чому відбулася якась певна дисфункція. Е, Вирішити цю проблему, причину, да, іскорініть <laughs> цю причину, і, і тоді якби кров потече по своїх руслах, і коли кров тече нормально, е, коли немає заторів, коли немає спазмів, тоді і в організмі все відновлюється.
Угу. Тобто це відновлення таке своєрідне за допомогою там збільшення кровотоку, так?
Це відновлення. Е, Так, простими словами, так.
Якщо простими зовсім словами.
Е, Тому що коли нормальне кровопостачання по всьому тілу, по всьому організму, тоді е, тіло починає самовідновлюватися. В нього є ресурс відновити е, всі свої, скажімо так, е, функції.
Функції.
Да, так, так, так.
І удосконалити, напевне. Ну, звучить чудово. А чи є наукове обґрунтування, дослідження, що цей метод ефективний?
Так, звісно, є дуже багато наукових досліджень, які можна подивитися. М, Насправді це досліджується. В багатьох країнах це вже остеопатія визнана як е, різновид медицини, але в деяких країнах ще, як в нашій, ще, ще ми не дійшли до цього, на жаль.
Угу. Ось дивіться, є надзвичайно багато сьогодні технік, і, напевно, ви про них знаєте. Там, я не знаю, біохакінг, да, щось таке дуже популярне. І ще можна назвати багато чого. Як ось ці технології і сучасна медицина змінюють підхід до збереження здоров'я, і які новітні методи профілактики сьогодні найбільш ефективні? От серед цього всього різноманіття, остеопатії, занять спортом, певними якимись напрямками. Ну, ще багато є різних там видів масажу, про які говорять, ви більше, напевно, знаєте, той же біохакінг, да, теж здорове харчування, нутриціологія, дієтологія.
Угу.
Це все, власне, покликано, щоб дбати про здоров'я і давати можливість людині бути здоровшою. Але як все це змінило за останній час взагалі сприйняття людьми і вплив на здоров'я людей?
Ну, насправді, от те, що ви назвали, воно все потрібно людині. А, потрібно розуміти, що, наприклад, є якісь базові речі. Ну, наприклад, для мене е, остеопатія, тому що я і сама користуюся послугами свого остеопата, і раз на місяць обов'язково я відвідую остеопата, тому що я не хочу занурюватися в якісь е, там хронічні захворювання.
Угу.
Окей, е, поправили тіло, масаж як доповнення. А, хакнути свою систему по харчуванню, блін, ну це круто, це класно для того, щоб розуміти, а що тобі підходить, що тобі не підходить, від чого тобі погано, а що ти перетравлюєш, а що взагалі ти не можеш перетравити.
Угу.
Бо, наприклад, якщо є е, продукти, які, на яких в тебе немає м, е, ферменту, то ти будеш їсти їх, а вони просто будуть гнити в тебе в, в організмі. То навіщо їх їсти? Просто мінімізувати, наприклад, їх. І коли ти знаєш, е, як таку дорожню карту свою, тобі легше тоді орієнтуватися, що тобі потрібно. Ну, тобто є раз, два, три, чотири, п'ять методів, які е, допомагають. Їх треба всі поєднувати.
Пані Олена, а як серед всього цього різноманіття знайти саме своє? Ну, сьогодні люди багато шукають, як покращити свій стан, психоемоційний, фізичний стан, тому що війна надзвичайно вплинула на кожного з нас. І сьогодні фактично, я там називала ще цифру, бачила її років два назад, що там чотирнадцять мільйонів українців потребують психологічної допомоги. А ми розуміємо, що психологія впливає на тіло, на фізіологію і все інше. Сьогодні, я думаю, ці цифри значно змінились, та й ми розуміємо, що ну так, це впливає на наше життя. І тут кожен починає думати, шукати, ну а як? Я ж хочу таки бути здоровим, я хочу побачити своїх дітей, своїх онуків.
Угу.
Власне, я сам хочу жити наповненим, якісним, повноцінним життям. І ось є тобі от такий от вибір, різноманіття. На чому зупинитись? Як обрати для себе? За якими ознаками, що дієве, що не дієве, що підходить, що не підходить?
А, ну, по-перше, завжди треба повертатися в тіло. Це саме головне.
Угу.
Тому що зараз, коли дуже багато стресу, звісно, емоції, вони впливають на тіло, є таке поняття, як е, м, психосоматика, і воно страждає. Ну, по-перше, це повертаємося в тіло. Це любі навант... будь-які навантаження фізичні. Е, Ходьба, біг, е, танці, пілатес, йога.
Угу.
Потрібно просто вибрати те, що тобі подобається. От е, те, від чого от я приходжу там на танці, мені кай- мені кайфово від цього, я йду туди.
Угу.
Там mm-hmm. після пілатеса мені добре, я відчуваю своє тіло, в мене там плечі розкриваються, мені дихати легше, окей, я туди йду. Ну, тобто людина має спробувати. От знаєте, ми як, ну, ми як діти, вони ж, діти ж завжди ходять на тисячу кружків якихось, і вони вибирають щось одне.
Тільки методом проб, правда?
Вони не йдуть на все підряд, вони вибрали і вони вже тим займаються. Так і ми можемо, ну чому, чому ні? Ми дорослі, ми також можемо це все вибирати.
Тобто варто спробувати все
Все, треба пробувати, треба йти пробувати, знайти своє.
і знайти своє.
По-друге, а, е, фізична реабілітація – це у вигляді тренувань, е, фізичних навантажень, обов'язково остеопатія. Ну, прямо обов'язково. Я топлю за це <laughs> дуже сильно. Е, це може бути прикладна кінезіологія так само, це може бути акупунктура. Ну, тобто, знову ж таки, людина має знайти своє. Тут ще, знаєте, дуже ж важливо сам терапевт, сам конект з людиною.
Угу.
Можливо, комусь там я не підходжу, хтось інший підходить.
А підходить психолог просто.
А підходить.
І він виходить щасливий після занять сеансу з психологом.
А ми зараз, ми зараз дійдемо до психолога ще. Ми починаємо з тіла. Бо зазвичай легше за все от, да, хакнути свою систему через тіло.
Угу.
Це простіше за все.
Угу.
А потім вже е, і до терапії, психотерапії треба обов'язково доходити. Тому що треба розуміти, а що ти думаєш, а як ти думаєш, а як це впливає на твоє тіло. Ну, тобто ми маємо якби такі кроки робити, щоб е, не доводити себе емоційно до якоїсь такої межі.
Межі.
Угу.
А от ми ще продовжимо говорити про всі різні методи, як вони впливають, а мені цікаво ось таке. Народжується людина. Хлопчик, дівчинка абсолютно здорова, щаслива, рухлива, стабільна, спокійна, росте в щасливій родині, харчується, все добре. Тобто народжується з певними налаштуваннями. А що спричиняє збій оцих налаштувань? Тому що ну, сьогодні причиною багатьох хвороб є саме от збій в налаштуваннях, так? Я, розумієте, так, про що я хочу сказати?
Угу.
Що спричиняє ось цей збій, який призводить, призводить до різних проблем, до хвороб, до проблем з тілом, зі здоров'ям?
Це така ідеальна картинка, ви тільки що описали, народжується дитина, прям все так не буває. <laughs> Насправді, тому що пологи, ну, це завжди травматично. Будь-які пологи – це травматично. Все одно дитина отримує стрес під час пологів будь-яких, навіть природних. Ну, це...
Тобто ми приходимо вже в цей світ із певним якимось набором проблем, які все життя доводиться долати, так?
Так. Так, ну так, е- вагітність, ну, будь-яка вагітність може бути різною. Е- що може спричинити? Ну, важко сказати, я не знаю. Тут таке
Наприклад, зараз війна, яка впливає на всіх. Можливо, в родині якісь певні є виклики.
Ну, ну дивіться, зазвичай діти, вони вообще дуже, вони взагалі дуже спокійно до цього відносяться. Вони, вони на, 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 на своїй хвилі, вони на своїй хвилі.
Угу. На своїй хвилі. Угу.
А те, як це подають батьки, оце вже на них впливає. От оце саме головне, мені здається, нам, дорослим, треба бути більш таким усвідомленими і більш розуміти взагалі ситуацію, і як наша поведінка буде впливати на дитячу психіку.
Угу.
Оце саме головне.
Угу. От повернемося до того, як же ж нам допомогти. Багато сьогодні людей страждають там порушення сну, хронічний біль, який викликаний знову ж таки з збоєм налаштувань. От прикладом остеопатія може бути альтернативою медикаментозного лікування таких станів?
Звісно, звісно, тому що є розділ краніальної остеопатії, коли ми працюємо з черепом, а анатомічно з черепа виходять дванадцять пар черепних нервів, які інервують повністю все тіло, розходяться по всьому тілу.
Угу.
Ну, тобто, коли йде пропрацювання з головою з черепом, тоді розвантажується вся центральна нервова система. І це як додаткове може бути, додаткове таке, скажімо, лікування, заспокоєння взагалі тіла.
Угу. Прикладом, як проходить прийом остеопата? Що потрібно робити, до чого потрібно налаштуватись?
А згадати всі свої болячки, прийти до остеопата, розказати про це. Якщо є дослідження, принести дослідження. Ну і візуальна оцінка тіла відбувається, всі перекоси, всі певні вади, які можуть бути в тілі. І сам процес – це на кушетці, це те, що остеопат робить руками певними техніками.
Ось зараз провокативне питання. Існує така думка, що остеопатія більше підходить для профілактики, ніж для лікування серйозних патологій. Наскільки це правда? От знову ж таки, знаючи, можливо, не з вашого досвіду, а з досвіду іспанської школи, так яку ви, напевне, вивчаєте і знаєте багато випадків, чи є такі випадки, коли насправді остеопатія, як такий нетрадиційний новий вид підтримки здоров'я людини, може замінити хірургічне або фармакологічне втручання?
Угу. А, здебільше остеопатія допомагає, але є вже такі випадки, крайні випадки, коли остеопат не може допомогти, коли потрібно хірургічне втручання, звісно, і коли потрібно додавати медикаментозне втручання.
А, бо іноді тіло вже доведено до такого краю, що неможливо відновити і якось повернути назад процеси.
Угу. Остеопатія розглядає організм людини як єдине ціле. А як саме дисбаланс в якійсь одній частині, прикладом, біль в нозі, може впливати на якусь іншу частину тіла?
А, да, ну, наприклад, так, наприклад, біль в нозі. Якщо а, була якась травма, ну, наприклад, да, ми візьмемо травму, а, перелом ноги, чи щось там відбулося, чи розтяжіння, е, то тоді, е, коли людина там певний час, наприклад, в гіпсі, та, вона перестає ходити і е, функція трошечки змінюється, тобто м'язи перестають працювати, людина підхрамує, то поступово е, певним часом відбуваються структурні зміни. Структура – це те, що кіс-, те, що ми називаємо кістками. Та? Відбуваються певні перекоси. Та? Там, наприклад, атрофуються м'язи з однієї сторони, і це також буде впливати на тіло, відбудуться перекоси, і тіло буде підлаштовуватися під те, що є. Ну, тіло дуже розумне, воно підлаштується під все, що, під все, що завгодно. Але як воно себе буде почувати? Тобто тут вже йде дисфункція і вже дискомфорт певний відбувається.
Угу. Я ще чула ось таку проблему, яка провокує, знову ж таки, інші проблеми, і все це взаємозв'язано, як бруксит. Що це таке і як з цим боротись?
Ой, це взагалі моя <laughs> улюблена тема – бруксизм. А що таке бруксизм? Це так, бруксизм – це стирання зубів.
Бруксизм, так, бруксизм.
Це коли людина емоційно настільки перенавантажена, що вночі починає стискати зуби так, що стирається емаль, стираються самі зуби.
Угу.
І можна собі достирати до такої певної межі, що от я просто через це сама пройшла, що е, просто стираються отак половина зубів. Е, як це впливає по, ну, загалом на все тіло?
Угу.
Е, зуби – це також кістки. І е, ми народжені з певним, там, з певною висотою оцих кісток. І ця певна висота кісток, вона якби, як є підтримувачем всього тіла. Коли відбувається стирання там, через бруксизм, через неправильний прикус, ну, зазвичай через бруксизм, е, у нас, якби по-простому кажучи, починають понижуватися всі оці суглобові поверхні. Тобто поверхні, в першу чергу це скронево-нижньощелепний суглоб починає стиратися, після цього шийний відділ, суглобові поверхні хребців шийного відділу і так далі пішло по всьому тілу.
Угу.
До речі, вчора кейс був, молода дівчина, двадцять один рік, вже стерті зуби, ну там і бруксизм, і неправильний прикус, і звернулася до мене з білю в попереку.
Ну, розумієте, це все пов'язано.
І все це пов'язано.
Ну, в першу чергу, е, я зазвичай заглядаю в рот, а що в людини в роті, чи стерті зуби, чи немає, може, якогось зуба. Це також впливає повністю на все тіло.
Ох, як це все цікаво. Наш організм – це просто ех, надзвичайно. І потрібно знати більше про те, як, власне, з ним працювати. Тому що від цього залежить, яким буде завтрашній день. Я би хотіла, щоб ви ще із свого досвіду, можливо, поділилися на завершення рекомендаціями. Ми говорили про різні методи, про різні техніки, про різні проблеми, про те, що сьогодні є великий вибір і можна вибрати будь-що, починаючи від там швидкої ходьби скандинавської, так, просто до дбаючи про здоровий сон і вже більш щось серйозне, звертаючись до фахівців з різних новітніх, нових, можливо, віднайдених методів лікування.
Угу.
А у вас що ваш власний досвід говорить про те, як потрібно будувати своє життя, свій день, з чого його починати, чим наповнювати, щоб зрештою жити довго і щасливо і бути здоровим?
Ось це, це також моя улюблена <laughs> тема. Е, що робити? Ну, е, по-перше, налагодити свій сон. Це так важливо, це просто мега важливо. Все решта можна навіть відкинути. Якщо людина не виспалась, якщо не відновилася на протязі ночі, е, можна ні про які тренування і про ходьбу, і про пілатес, і про спорт взагалі забути.
Спорт, да?
Е, це база. От сон – це база. Оце потрібно налаштувати. І, і, наприклад, вранці, коли я про-, прокидаюсь, я завжди собі кажу: Лен, в тебе який сьогодні вибір? Що ти вибираєш сьогодні? От, блін, я вибираю, от в мене буде самий найкращий день сьогодні. І як би погано не було емоційно, я просто це собі проговорюю. А, і знаєте, і забуваю про це. <laughs> І забуваю, і воно якось так, да, головне про це сказати, нагадати собі, подивитися собі в очі в дзеркало і про це нагадати, що сьогодні буде самий класний, офігенний день в твоєму житті.
Головне про це сказати, нагадати собі. Угу.
Е, далі, ну, звісно, це сніданок має бути, звісно, це хоч, хоч як-, якийсь рух має бути.
Рух – це активність, активність.
Е, рух – це активність.
Це не по кімнаті, <laughs> а якась активність має бути.
Це, ну, не обов'язково, це має, ма, на, навіть якщо ви там присядете п'ять разів і зробите якийсь випад і трошки покрутите руками, ногами, хоч щось, це вже буде круто, це вже буде класно. Е, далі, що ми говорили?
Ми говорили про те, що це ранок починається, але день також, напевно, має бути наповнений позитивом і якимись активностями.
Про це ранок починає, але день. Ну, е, я хочу сказати, якщо навіть день не позитивний, то не варто себе корити за це, тому що, ну, це нормально. Це нормально, якщо бути...
Тобто сонце кожен день не світить також.
Ні, не світить. Нормально бути в поганому настрої, нормально давати собі, е, Оцей час навіть і поплакати, навіть і побути в поганому настрої, проявляти, ну це нормально, ми ж живі люди.
Проявляти свої емоції.
Е, і взагалі, ну, має бути якась рухливість у вигляді тренувань, має бути. Хоч, будь ласочка, хоч п'ятнадцять хвилин, але воно має бути кожного дня. Бо від цього залежить те, що буде з вами завтра. Через тиждень, через місяць, через рік, через п'ять років, через десять років. Е, кожного дня ми маємо робити оці маленькі-маленькі якісь кроки, я не знаю, якісь дії. Е, це не обов'язково. Ми думаємо, ну все, там з нового року ми почнемо ходити в зал три рази на тиждень і все, я буду там здорова. Та ніфіга не буде <laughs> ніколи такого. А якщо хоча б п'ять-п'ятнадцять хвилин ти зробиш хоч щось, це вже буде така закладка на майбутнє.
Культура здорового способу життя. І це виховується з дитинства.
Угу.
І приклад мають подавати батьки. Батькам це також на користь, тому що продовжить здоровий фізичний стан свого організму, це означає довголіття. Ну а діти звикнуть до такого способу життя. І дивіться, наскільки я зрозуміла з нашої розмови, що насправді все не так складно, все просто.
Все просто.
Просто потрібно робити все це вчасно. І є база, є сон, є рух, є харчування. І тут просто варто кожному обрати, що ти хочеш, і навчитись чути себе і любити себе. А вже ось цей вибір всіх неймовірних методів, методик лікування, ну, то вже тоді, коли лікування, профілактики, ми говоримо більше навіть про профілактику, то вже також може бути додатковим ресурсом для того, щоб знову ж таки продовжити своє довголіття і бути здоровим.
Угу.
Аксіома. Я вам щиро дякую за нашу розмову, за таку щиру, нестандартну про здоров'я. Можливо, це комусь допоможе сьогодні в момент, коли кожен переживає складнощі в родині, стосовно себе, на роботі, взагалі в країні. Коли ми живемо в епоху, ми сказали так, стреси були завжди, але зараз надзвичайно великі випробування для кожного із нас.
Угу.
Тому, можливо, це стане додатковою інформацією для того, щоб знайти для себе ресурс. І головне завжди пам'ятати, дбайте про себе, дбайте про своє здоров'я.
Я наостанок хочу сказати телеглядачам, що сама головна людина в вашому житті – це ви. Дбайте про себе.
Ну, власне, нагадаю, що в нашій студії була амбасадорка здорового способу життя Олена Крутикова. Надихайтесь, будьте здоровими, любіть себе і дбайте про себе. І не забувайте донатити Зе Се У.